Скільки я вже тисяч слів, може двадцять чотири сказав. Я не знаю, чи в мене вистачить ще тої тисячі слів, щоб цю проповідь до кінця домовити. У Євангеліях Ісус згадав три жінки із Старого Заповіту. Вдовиця, до якої прийшов Ілля в Сарепту. Він згадав дружину Лотову і цю жінку, про яку ми сьогодні поговоримо. На цю історію знято багато фільмів, кілька фільмів. Проте фільми не відображають справжньої біблійної перспективи. Кіношники завжди хочуть зробити щось таке, чого там немає, щоб було більше переглядів і більше кошти заробити. І внаслідок цих легенд, що відносно цієї жінки ходять, від самого її справжнього часу існування, а вона існувала приблизно, жила приблизно три тисячі років тому, одна із християнських церков, мені здається, що це пресвітеріанська церква, одна з християнських церков в місті Адіс-Абеба, а це столиця Ефіопії, заявляє, що в них знаходиться ковчег заповіту із скинії, яку збудував Мойсей. Я закликаю вас прочитати першу книгу царів, десятий розділ. Історія про цю жінку знаходиться в історичних книгах Біблії у двох місцях, також і в другій книзі Хронік, але ми з першої царів прочитаємо десятий розділ. Спочатку. А цариця Шеви, коли почула була про славу Соломона щодо Господнього імені, то прийшла випробувати його загадками. І прийшла вона до Єрусалиму з дуже великим багатством, з верблюдами, що несли пахощі, і з дуже численним золотом, і з дорогим камінням. І прийшла вона до Соломона і говорила йому все, що було на серці її. І Соломон вияснив їй усі її слова, не було речі незнаної цареві, якої не порішив би він їй. І побачила цариця Шеви всю Соломонову мудрість та дім, що він збудував, і їжу столу його, і мешкання рабів його, і поставу слуг його та їхні одежі, і напої його, і цілопалення, що він приносить у Господньому домі, і не могла вона з дива вийти. І сказала вона до царя: правдою було те, що я чула в своїм краї про твої діла та про твою мудрість. І не повірила я тим словам, аж поки не прийшла та не побачили мої очі, і ось не була представлена мені й половина. Ти перевищив мудрість та добро тієї слави, про яку я чула.
Щасливі люди твої, щасливі оці твої слуги, що завжди стоять перед обличчям твоїм, що слухають твою мудрість. Нехай буде благословенний Господь, Бог твій, що вподобав тебе, щоб посадити тебе на Ізраїлів трон, через Господню любов до Ізраїля навіки. І він настановив тебе царем, щоб чинити право та справедливість. І дала вона цареві сто двадцять талантів золота й дуже багато пахощів та дорогого каміння. Більш уже ніколи не приходило так багато, як оці пахощі, що цариця Шеви дала цареві Соломонові. І тринадцятий вірш. А цар Соломон дав цариці Шеви на жадання її все, чого вона бажала, окрім того, що дав їй як царський дарунок Соломонів. І обернулася вона та й пішла до свого краю, вона та слуги її. Я думаю, що ви наперед відгадали, що третьою жінкою зі Старого Заповіту була цариця Шеви, про котру говорив Ісус Христос. Ця історія знаходиться в такій секції цього царського літопису, що відразу після неї починають описуватися речі, що відбулися з Соломоном. І на перший погляд здається, що Соломон збільшував, збільшував своє багатство, майно, мудрість, вплив. Але після цієї історії з царицею, з царицею Шеви насправді почалося падіння Соломона. Тому що тут сказано, що він почав турбуватися про золото, про коней, намножував собі жінок, що Господь прямо заборонив царям свого народу в книзі Повторення закону, сімнадцятий розділ. Можна сказати, що ця історія з царицею Шеви, ну, остання з хороших, приємних епізодів із життя Соломона перед його падінням. І відразу ми скажемо, можна бути дуже благословенним і все це отримати чесним способом від Бога. Бог міг тобі з'являтися, двічі з'являтися. Ти міг отримати від Бога мудрість, але від тебе залежить, якими кроками, які рішення ти будеш приймати сам. Можна мати це все як Соломон і почати котитися з горки. Боже благословіння ніколи ні в нас, ні в прикладах Біблії не було гарантією послуху і страху Господнього. Давайте ми назвемо цю проповідь по-простому «Соломон та цариця Шеви». На цей час Соломон уже благословений. Коротко. Він просив у Бога, і Бог дав йому цю особливу мудрість. Його репутація була відома по всьому світу. Він був відомий та славний у всіх сферах. Ізраїль ніколи не був морською державою, а тепер в нього такий морський торгівельний бізнес. Він і на кораблях е, знається і торгує з іншими країнами, і здобуває собі прибутки. Він і дерев'яні всякі речі робить, коли в Ізраїлі ніколи не було дорогого цінного дерева. Тобто він будує великі речі, макробудівництво, він робить всякі невеличкі музичні інструменти, такі скрипки з Соломона чи, чи якісь інші інструменти, і вони розлітаються, розмітаються. Здається, він у всьому розбирається. Звичайно, він не сам робив, але він у тому розумівся і наймав людей. Цареві допомагали в управлінні вірні помічники. Це був як змащений механізм, і мати вірних людей, не які, коли цар відвернувся, хабарі собі беруть чи крадуть. Це теж благословіння Боже. Він збудував храм, і це був найвідоміший на весь древній світ, найславніший центр поклоніння Богу всіх релігій. Всі поклонялись якимось своїм божкам, ідолам і будували якісь храми, і вкладали туди гроші, і золото, і дорогоцінне каміння. Але те, що говорили про храм євреїв, це було зовсім щось із іншого світу. Про палац царський в Єрусалимі також ходили легенди, і цариця Шеви прийшла подивитися, в тому числі і на те, як живе цар. В народу було процвітання, мир, спокій, і царство євреїв розширилося до найбільших меж за все час, за весь час свого існування. Двічі йому особисто з'являвся Господь. Отже, чаша Соломона була переповнена, і в цей момент, на самому підйомі, тому що далі Соломон пішов вниз, прийшла цариця Шеви. Із цього прочитаного тексту, друзі, давайте виберемо кілька ключових слів, вони є прямо в цьому уривку, і відносно них чи на них обертається ця історія, і ми їх розглянемо. Почути, прийти, побачити, перевищити і подарувати. Перше, почути. А цариця Шеви, коли почула була про славу Соломона щодо Господнього імені. Людина зазвичай чує те, на що налаштована і що бажає почути. Людина чує те, чого вона шукає, і ми в нашому спілкуванні це помічаємо. Людина вже має якесь упередження, що б ти їй не говорив, вона чує тебе по-своєму. Тому й для чоловіків з дружинами і взагалі, хто багато спілкується, потрібно постійно цей механізм говорити і чути, змащувати, щоб той, хто говорить, був переконаний, що співбесідник почув те, що я намагався донести. Питання, чого шукають царі, що хочуть чути царі? І навіть із ситуації сьогоднішнього дня у цій війні ми знаємо, що хочуть чути президенти, їхній, наш, американський. Всі хочуть чути, і всі радники говорять, що все добре, ми виграємо, в нас все є, скоро все буде добре. Ми знаємо, що радники царів, президентів завжди все діло змащують, змазують, щоб все було, звучало гарно на прес-конференції, на виступі перед журналістами.
Але якщо по-справжньому царі займаються тим, що шукають, з ким можна заключити політичний союз, де яка хороша зброя може з'явилася, як зберегти себе від внутрішнього перевороту, і особливо в ці часи царів, то тут, то там було те, що хтось, якийсь суперник отравив то царя, то царицю, то її дітей. Навіть в Біблії ми бачимо, скільки то вбив, то отравив, то, то інше, третє, десяте. Тому це також потрібно було слухати проникливо, чи цього немає внутрішнього зрадника. Проте ця цариця займалася, чи її хвиля слухання була налаштована про славу Соломону, я підкреслив себе щодо Господнього імені. Їй зацікавило, тому що в кожному народі є свій Бог, свої ідоли, яким вони поклоняються, і вони щиро вірили, і сьогодні так, що наш Бог – це все, що ми маємо, і як ми процвітаємо, це завдяки нашому Богові. Вона подставила під сумнів свого Бога. Цариця Шеви, давайте ми глянемо на екран. Там я приготував дві карти, щоб зрозуміло було. Це Червоне море, де воно впадає в Індійський океан. І ось е, Савияни, справа, куди я показую рукою Савияни, це той народ, який в книзі Йова згадується, що напали Савияни і забрали там в нього отари. А ось Шева. Е, Шева і Савияни завжди згадуються разом. Тому це був, було одне царство, де жило два народи, наприклад, як Мідо-Персія. Два ключових народу і маленькі всякі народи. Отже, вона <clears throat> тут, де слово Шева, тут сьогодні знаходиться країна Ємен. Отут нижче, де я показую рукою, сьогодні знаходиться відома нам країна сомалійських піратів. І там, де Шева, це Аравійський вже півострів, а це континент Африка. Ось тут, на стику Червоного моря та Індійського океану, знаходилась ця країна. Вона оберталася поміж відомими та вагомими, і в цих колах говорилося, що їхній Бог дав йому такий успіх, як наші боги не можуть дати нам. Насправді, ми знаємо з Писання, що за цим успіхом Соломона і стояв Бог по-справжньому, коли Соломон був ще покірним і не загордився. Коли Соломона хвалили, він переводив все на Бога. І коли Соломонові казали, як ти це додумав, як ти це зробив, Соломон мав би казати, я людина, єврей, як і ви, але мені з'явився Господь, і я в нього попросив мудрості, і Бог дав мені. Друзі, якщо у нас іде, іде справа чи мова про успіх, чи якесь благословіння, якщо ми чогось досягнули, чи щось маємо, чи отримали, На що ми звертаємо увагу? Чи пов'язуємо ми свою хорошу репутацію, пов'язану з іменем, з Господнім іменем? Чи пов'язуємо ми свої здібності, навики з Господнім іменем, як тут написано щодо Господнього імені? Коли нам кажуть, о, у вас такі гарні діти, ми можемо сказати, гарні батьки, то й гарні діти. Ну, правильно? Ну, хтось посміхнувся, це значить, ви так казали. Коли нам кажуть, такий гарний у вас будинок, ми можемо сказати, ну, не похвалити, а о, щоб ви знали, як ми наробилися, все своїми руками зробили. Коли нам кажуть щось таке навіть духовне, о, слава Богу, що у вас діти віруючі, ми можемо сказати, а, це не так просто, ми їм спуску не давали. І ми все, що в нас добре і заслуговує на похвалу, нам потрібно навчитися якось його пов'язувати щодо Господнього імені. Ми чуємо, що нам інколи кажуть, у вас, ті, хто прийшли до нас в гості, у вас така приємна церква, така домашня обстановка, і ми кажемо, стараємося. Тобто ми працюємо над цим. Нам треба навчитися, що коли нас хвалять чи підмічають те, що добре, знати, що всяке добре, всякий досконалий дар походить від Бога. І ми повинні казати не просто гарні батьки, то гарні діти. Нас, нам треба просто казати, знаєте що, нас Бог благословив. Ви не можете повірити. Нас Бог благословив. Ми навіть не знаємо, чого, але Бог добрий. Що ти маєш, чого б не отримав? І цей приклад учить нас, що десь там, далеко під Індійським океаном, ходила чутка про славу Соломону, але це не було просто ім'я Соломона, а це була зв'язка Соломон та Єгова, Соломон та Бог євреїв. І вона прийшла послухати, хто такий Соломон і який це в нього такий Бог, що наші боги не можуть нам такого дати. Далі тут сказано, що вона прийшла випробувати його загадками. В інших перекладах це слово трохи спрощує її завдання. Це не були такі загадки в звичайному значенні слова. Що ти можеш затримати, якщо в тебе руки і ноги зв'язані ланцюгами? Ну, це не такі дитячі там загадки, або що можна побачити тільки коли ти закриєш очі. Інші переклади кажуть, що вона випробовувала його запитами, важкими або складними запитаннями. Тобто це були питання, слухайте її, там далі написано, що вона сказала все, що було в неї на серці. Це не була така цариця, яка думала, дай ну я піду йому задам пару запитаннячок, побачу, скільки то гривень цей пиріг коштує. Знає він те, що я знаю, чи не знає. А може в неї були свої запитання, які вона намагалася розв'язати, але вона це робила сердечно. І це могли бути питання до царя. Це політична зустріч на вищому рівні.
про адміністрування царством, про дипломатичні стосунки. Як так, що Соломон бере дерево в одній країні і продає чи золото, чи пахощі офірські, це офірські пахощі. Як так, що він торгує по всьому світу офірськими пахощами? Чому офірські царі не можуть їх самі продавати? Ну, але це такі були мудрі євреї, вони все скуповували там дешевше, але це треба було домовитися. Питання богослів'я, про Бога, звичайно, вона запитувала, право, етика. Соломон дозволив задавати їй будь-які питання без підготовки. Знаєте, я знаю, що в деяких церквах в Америці, коли обирають на пресвітера, збирається така пресвітерська рада і цього нового кандидата, може чотири, п'ять, шість годин, ну, пробачте за слово, ганяють по Біблії, задають будь-які запитання. Де написано це, а де це, а яка основна мета книги, чи основна лінія книги, там плач Єремії і так далі. Звичайно, що людина не може знати все це, особливо, якщо це молодий там служитель, але вони дивляться, скільки відсотків ти знаєш, якщо ти взагалі нічого не знаєш. Соломон же не провалив жодного запитання без підготовки на любу тему, яка існує у Всесвіті. Така була мудрість. Отже, почути. І ми з вами, в мене слова закінчуються вже десь під двадцять п'ять тисяч. Друге слово – це прийти. І прийшла вона до Єрусалиму з дуже великим багатством, з верблюдами, що несли пахощі і з дуже численним золотом, і з дорогим камінням. Прийти. Я недаремно підготував ці дві карти. Відстань від того місця до Єрусалиму дві тисячі кілометрів. І більша частина потрібно було подолати пустелею Аравійського півострова. Якщо караван цариці Шеви йшов зі стабільною швидкістю сорок кілометрів в день, що, скоріше всього, вірогідно, якщо це царський караван, тобто там хороші верблюди, там хороша організація, хороша логістика, то їй потрібно було використати, витратити п'ятдесят днів з точки А в точку Б тільки в одному напрямку. Тому що верблюди несли золото. Цього золота було багато, ми з вами поговоримо, це було кілька тонн золота. Один верблюд може нести сто п'ятдесят кілограм вантажу. Верблюдів було мінімум тридцять тільки для тих приносів, але якщо йде тридцять верблюдів, вони не можуть ночувати п'ятдесят днів, не розвантажуючись. Щовечора на нічліг їх треба розвантажити, бо верблюд на другий день не встане.
Щоб розвантажити тридцять верблюдів, скільки потрібно було з собою вести людей, щоб вони щодня п'ятдесят днів підряд розвантажили, завантажили, розвантажили, завантажили вантажників. Е, прислуга її, охорона, розвідка, тому що вона йде з дуже великими багатствами через пустелю. Логістика, люди повинні були йти наперед і заготовляти їжу на місцях зупинки. Особисті слуги цариці. Слухайте, якщо їх було, ну, наприклад, мінімум п'ятдесят чоловік, треба було б як мінімум ще три кухарки, щоб кожного разу на сніданок намазати двісті бутербродів. Це було дуже багато людей, як прийшло в Єрусалим. Ми б не прийняли стільки гостей, але для Соломона ніхто нічого й не помітив. Прийти. Ці числа говорять про великий внесок, про велику жертву в цю поїздку. Тому що вона прийшла послухати мудрості. Книга Соломонова приповісті говорить: пошукуйте мудрості. Приповісті чотири сім каже: за весь свій маєток, сину мій, здобудь собі мудрості і розуму. Скільки коштує твій маєток, каже Соломон синові? Дуже багато. Не сумнівайся, коли таку велику ціну треба дати за мудрість. Поміняй маєток на мудрість. Ти маєток завжди зможеш ще собі збудувати. Мудрість потрібно перше всього цінувати. Вона йшла, вклавши такі ресурси, щоб дізнатися про Бога Соломонового, чому він його так благословив. Сто днів тільки однієї дороги. Цей урок дуже очевидний. Як застосувати це слово «прийти»? Для нашого серця цінне те, на що ми витрачаємо найцінніші ресурси, те і номер один у наших пріоритетах. Тому Ісус, згадавши цю безіменну царицю Савську, сказав, Луки одинадцять тридцять один, цариця південна, тобто вона прийшла з півдня до Єрусалиму, цариця південна на суд стане з мужами роду цього, покоління, яке було в часи Христа, і їх засудить, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати. Що означає з кінця світу? Христос хотів сказати, слухайте, бо вона сто днів тільки потратила на те, щоб прийти, щоб мудрість послухати. Ви живете тут поруч зі мною, в Капернаумі, ви живете тут поруч і не займаєтесь цим. А ось тут хтось більший за Соломона. Христа не хотіли слухати. Що я вкладаю? Як я вкладаюся в здобуття Божої мудрості? І, друзі, в нашій церкві є ресурси, є доступ. У нас є два зібрання, на яких ми вивчаємо Писання.
І окрім того, ми і так, як вчить нас Слово Господнє, ми приходимо і всяке служіння на збудування один одного. Ми маємо доступ до християнського біблійного коледжу. Ми можемо самостійно читати і вивчати Біблію. І можна знайти за порадами чи самому хороші книги. Ми можемо проводити час у мудрих бесідах з досвідченими, мудрими, благочестивими людьми. Ресурсів, де здобути мудрість, є. Питання, чи бажаємо ми прийти? Скільки часу, скільки ресурсів ми хочемо використати на пошук мудрості? І ми завершимо цим. Прийти. Прийшла з дуже великим багатством. Прийшла підготовленою. Не просто встала і пішла. Вона знала, що буде йти, вона про це роздумувала і думала над тим, що вона принесе, що вона представить, що вона скаже і що вона може туди принести потрібне. З чим я там можу поділитися з тими Божими людьми, що у мене є, а їм воно знадобиться. Цариця Шеви не просто прийшла: «Добрий день, я цариця Шеви, з'явилася, не запилилася, я вам дещо принесла». О, приємно бачити, цариця Шеви, а що ви нам таке принесли, чому ви така радісна? А я вам загадки принесла. Вона готувалася. Я пам'ятаю дні своєї молодості, коли зібрання проводились, ну, в лісі, в палатках, і дуже часто на молодіжному, ну, всі з різних електричок, хто куди на мотоциклах, на мопедах добираються десь на якусь галявину в лісі. І там нічого такого немає, ну тільки на дереві висить такий на швидкоруч вночі написаний акварельними фарбами такий текст із Біблії. Дуже часто його писали. Ти добре зробив, що прийшов. І всі знали, що отут, де, де цей текст, біля цього дерева десь буде, десь буде це зібрання. Це хороший текст, ти добре зробив, що прийшов. Тільки він має продовження. Ми інколи думаємо, що моя присутність – це вже це дуже добре, що я, що я так зробив. Але цей текст каже, це було сказано Корнилієм до Петра, ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі. Ти добре зробив, що прийшов, Петро. Ти добре зробила, що прийшла цариця Савська. Але яке в тебе служіння? Чим ти можеш поділитися з Божими людьми? Що ти приніс такого, що цим Божим людям потрібно? Друзі, зараз я не кажу, щоб всі з нас, ну, приходячи на зібрання сьогодні чи, чи там в середу, щоб всі щось говорили. Хтось із нас вносить свій внесок в різні служіння, які відбуваються в середу, в суботу, поза зібраннями, все. Питання, що я можу зробити такого, щоб, прийшовши, принести те, що людям Божим потрібно, і поділитися.
І прийшла вона до Соломона і говорила йому все, що було на серці її. Соломон приймав людей і таких, може, це одна з найвищих гостей в його прийомах. Соломон приймав і людей зовсім з іншого боку, жінок, блудниць, які не могли розібратися, хто задушив свого сина. Соломон приймав людей і говорив з ними, якщо вони говорили від свого серця. І Соломон є прототипом у свої найкращі часи нашого Господа Ісуса Христа, який має відкритий доступ, відкрите серце до всіх. І до нього можуть прийти і багатий, і бідний, і освічений, і неписемний. Це були нехитрі політичні перемовини, на вустах одне, за спиною інше. Тому що мудрий Соломон міг це визначити. Приходячи до Бога, друзі, скільки разів ми, стаючи на коліна, коли гріх у нас, і він якби блокує нашу молитву, ми знаємо в своєму серці, ну, що ти Богові розказуєш, там, благослови мене, чи, чи, там, чи умудри мене. Якщо ти, ну, от тільки що, чи сьогодні, цього дня ти грішив, ти знав той момент, і ти не міг відступити. Немає навіть такої відваги просити щось у Господа. І ми шукаємо, я шукаю якісь такі політичні слова якось так сказати, щоб, щоб обійти це все і Богові якось так гарно висказати. Бог знає, що у нас на серці. Ми маємо говорити слова, що у нас на серці. Соломон відповів на це все, тому що Господь каже, ось на кого я звертаю увагу, на вбогого, на розбитого духом і на того, хто тремтить перед моїм іменем. Ось такі, друзі, коротких два уроку, уроки з цієї історії колись, можливо, продовжимо ще розглядати цих три слова, але зараз, на сьогодні, ми повинні знати, що Господь приймає всіх. Мудрість не приходить із часом, в мудрість потрібно вкладатися, і вона дорого коштує. Якщо в нас є хороше свідоцтво про нас, ми повинні перше всього казати, що нас Бог благословив, а не я це заробив. Також Бог більший, люблячий, справедливіший, ніж ми про нього собі думаємо. Тому будемо шанувати Його ім'я, шанувати Його справу в нашому житті. А йому за всю мудрість, яка нам доступна, нехай буде слава і подяка. Амінь.